Тримаю!
А для чого ти тримаєш?
Поки дідусь візьме ножнички і заріже одне.
А нащо?
Полуницю садити нащо?
Сьогодні вам розкажу, як дідусь невістку до роботи привчав. Відрізали ми клейонку, зробили ось такі однакові отвори, будемо садити полуницю. Ульяна, звичайно, весь процес контролює і на все задає запитання. Також ми провели капельний полив, так як без водички не буде і врожаю. І розстилаємо на заготовлену територію вже готову нашу клейонку з отворами. Звичайно, телефон взяла Улянка в руки для того, щоб показати, що мама також щось вміє робити, а не тільки знімати. І, звичайно, перші полуниці садить дідусь, показує, як правильно, і далі пускає нас, і ми всі полуниці садимо з Ульяною. Дуже цікавий та класний процес. Чекаємо врожай!